Давайте з вами розберемося. Поясніть нам, будь ласка, своє бачення перемовних процесів, зокрема того, що 2 дні відбувалося у Німеччині. Як розуміти оцю відмову від НАТО як компроміс і оці платинові гарантії від Трампа? Чи справді Трамп задоволений? Яка зараз ситуація по домовленостях з ваших джерел?
Ви знаєте, в мене таке складається враження, що нас продовжують варити на повільному вогні. Тобто, коли нам певні браворні речі там заявляють про нібито якісь досягнення домовленостей, гарантії безпеки, а в той же ж час ми досі не знаємо, яка позиція Російської Федерації. Ну, точніше, знаєте, знаємо чому. Сьогодні такі два діячі російські, як Лавров та Рябков, один глава МЗС російського, другий його заступник. А ще до цього вчора такий є посол у Великій Британії російський. Вони, в принципі, сказали чітко, що вони вважають щодо цього плану. Вони вважають, що жодних поступок не має бути, повинна бути тільки капітуляція. І тоді в мене виникає питання, яке я озвучую практично кожного дня на будь-яких етерах чи на будь-яких обговореннях. Про що тоді ми говоримо? Про які гарантії безпеки, про які плани там на 28 пунктів, чи на 20, чи на скільки завгодно, якщо Російська Федерація станом на сьогодні не готова до виконання навіть таких планів, які, в принципі, дуже близькі до їхніх, власне, позицій. А я розумію, чому вони це роблять. Тому що де-факто і Трамп, і Росія, я не знаю, чи разом в певній змові, чи не в змові, просто варять Україну на такому повільному вогні. І цей вогонь називається фактично, ну, намаганням України загнати в пастку невигідних абсолютно для нас перемовин і невигідних для нас позицій. От, на мою думку, те, що ми погодились загалом обговорювати план, який написаний рашистом Дмитрієвим і написаний прихильником Росії фактично Віткофом, це величезна помилка. І я розумію, що нам треба було там утримати Трампа від якихось дій, сподобатись Трампу і так далі і тому подібне, але ці всі речі, вони зайшли занадто далеко. І виходить так, що Росія ставить свої умови, Сполучені Штати Америки тиснуть на нас щодо певних умов, а яка відповідальність для Росії від цього всього? От я читаю кожен з тих 20 пунктів, ну, в принципі, те, що Виклали в пресу. Я не бачу, яка відповідальність для Росії. От ви зараз говорите, і ми весь день говоримо про якісь гарантії безпеки.
Угу.
Але чомусь Сполучені Штати Америки залучають до цих гарантій безпеки Європу і кажуть, що не лише США, а Європа нібито повинні відповідати за ці гарантії безпеки, нібито згідно статті 5 статуту НАТО. А я задаю питання. Статут НАТО станом на сьогодні буде працювати в рамках самого НАТО, я маю на увазі та ж сама стаття 5.
Так ніхто цього не знає, пане Андрію, вона ж не задіювалась і до цього, а зараз так взагалі.
Ви знаєте, багато країн не зможе дати на цьому відповідь, як і ми з вами не зможемо дати відповідь.
А як тоді розуміти оце, ми вам пропонуємо альтернативу, щось схоже на статтю 5. Ми, власне, не знаємо, як і п'ята стаття працює, чи вона взагалі працює, чи взагалі НАТО зараз представляє собою силу, ту, яку воно декларувало в своїх статутах.
Я думаю, що це просто загорнута в гарну упаковку така собі пустишка. От і все. Тому що для того, щоб застосовувати статтю 5, її треба прописати так само, як і статтю 5. І не тільки статтю 5 прописати, бо стаття 5 – це може бути там декілька речень. А перепрошую, якщо ми беремо статут НАТО і внутрішні документи НАТО, то в такому випадку потрібно всі ці внутрішні документи НАТО перенести у чи то двосторонню угоду між Україною та США, чи то багатосторонню умову. Чи буде це зроблено, чи ні, відкрите питання. Якщо цього не буде зроблено, і якщо ми беремо за базу оті європейські пропозиції, то це буде означати, що ми матимемо підтримку у разі повторного нападу Російської Федерації, по суті, точно таку ж саму, як ми маємо зараз. От відкриваємо ці 6 пунктів. Підтримка дипломатична, підтримка військова, підтримка розвідувальними даними, навчання наших військових і так далі і тому подібне. А що таке стаття 5 статуту НАТО? Ну, по суті, як би вона мала би працювати? Це означало би, що ті країни, які входять в альянс, і одна країна, на яку напали, разом борються за те, військовим шляхом борються, щоб подолати країну, яка напала. Нам же ж пропонують просто дипломатичну військову підтримку. Сполучені Штати Америки говорять, ніяких військ вводити в Україну ми не будемо. Залучатися до потенційного можливого майбутнього військового конфлікту прямо за допомогою Збройних сил Сполучених Штатів Америки ми не будемо. Я тоді задаю питання, яка це стаття 5, в чому вона полягає тоді?
Ви розумієте, це просто якась обгортка, яку хочуть нам запакувати для того, щоб гарно продати українському суспільству і сказати: дивіться, ми отримали гарантії безпеки. Все. Я не бачу цих гарантій безпеки. Перепрошую, якщо я помиляюся, але дайте мені тоді побачити, що я помиляюсь. Проблема інша. Проблема в тому, що Росія, якщо будуть такі гарантії безпеки, яких ми хочемо, не погодиться на ці гарантії безпеки. Проблема в тому, що Сполучені Штати Америки сьогодні, точніше будемо казати, навіть не Сполучені Штати Америки, а трампісти і особисто Трамп прогинають нас на певні компроміси, з яких ми вже будемо виходити в майбутню перемовну позицію. Ви розумієте, Анно, те, що зараз відбувається, це не перемовини. До перемовин це не має відношення. Той папір, на якому буде реальний договір, його ще навіть не виготовили.
Компроміси ви маєте на увазі, пане Андрію, от відмовляєтеся від НАТО, від, ну, в нас це записано в Конституції, зокрема, північно-атлантична інтеграція. Відмовляєтеся, як це ми маємо відмовитися? Сказати, що все, ми ніколи не підемо в НАТО?
Ну, за цією логікою ми повинні внести зміни до Конституції. Щоб внести зміни до Конституції, треба скільки сесій Верховної Ради, референдум, ну добре, припустимо, обійдемо ми. Ну це 1,5-2 роки часу приблизно треба для того, щоб ці всі речі... Більше того, перспектива вступу України в НАТО була зафіксована ще на саміті НАТО у 2008 році. Це означає, що і НАТО, всі 32 країни, фактично Україна повинні повністю унормувати, уніфікувати ці документи згідно нового договору. Тобто для це потрібно дуже багато часу. Але я повернусь до іншого питання. Я повернусь до більш глобальнішого питання. Сьогодні не відбувається жодних перемовин між Росією та Україною. Сьогодні відбуваються перемовини між США та Україною, точніше, продавлення України трампістами для того, щоб ми вийшли в майбутньому на реальні перемовини, які, скоріш за все, вже не будуть в цьому році, а скоріш за все, які будуть тоді, коли Росія цього захоче, там лютий, березень, квітень, вже з поганою стартовою позицією. Те, що ми йдемо зараз на компроміси не з Росією, а з США, це вже дуже погана стартова позиція. І коли росіяни вийдуть з реальними перемовинами і скажуть, давайте говорити, то ми вийдемо вже з позиціями мінус НАТО, мінус фактично чисельність армії, Мінус фактично різні гуманітарні питання. Ви ж бачите, вони продавлюють зараз російську мову та російську церкву, хоча нам про це не говорять, але скоріш за все це також обговорюються якісь такі речі. Ми фактично заходимо з мінус, можливо, з мінус Донбасом, по чому зараз нас Сполучені Штати Америки просто жорстко продавлюють. А ми заходимо фактично з ледве не визнанням з боку США окупованих територій, і ми виходимо з політичною повною реінкарнацією Путіна на світовій арені. А тоді вийде Росія і скаже, а в нас нові вимоги. І вийде вже зі своїм стандартним Стамбулом зразка 2022 року. І замість того, щоб зараз, навпаки, укріпити українські позиції, натиснути максимально на Російську Федерацію, і тоді виходити вже на реальні перемовини, Трамп просто хоче перестати стріляти. Йому абсолютно байдуже до того, що буде потім з Україною. Він хоче просто підписати якийсь договір. Але на Росію він або не хоче тиснути, або не може тиснути. Або я не знаю, або він там друга свого Путіна не хоче. Я не знаю. Я не знаю, яка логіка.
Пане Андрію, завершуємо дуже коротко. Що означає буде виносити, вже готовий виносити на розгляд Конгресу американський президент якісь гарантії безпеки? Ну, ми їх побачимо, там щось буде реальне. Ваша думка, коротко.
Ну, скоріш за все, що якщо ми підпишемо щось не з Росією, а з США, то можливо, якщо там буде дійсно якась, як ми там говоримо, гарантія, не гарантія і так далі, можливо, тоді Трамп буде виносити це для того, щоб Конгрес США затвердив конкретно ось цю рамку перемовин. Але проблема в тому, що проголосує Конгрес, не проголосує, це, по суті, не змінить, будемо казати, фундаменту цього документу, який станом на зараз не є гарантією реальної безпеки для нашої країни. От і все.
Дякую вам, пане Андрію. Андрій Смолій, політичний експерт, кандидат юридичних наук, юрист-міжнародник, коментував перемовні треки і яка ситуація зараз із ними після зустрічі в Німеччині.
Дякую.